Його роботи прикрашають різні куточки міста: екзотичні пейзажі, казкові персонажі, милі тварини. Автор численних міських муралів Анатолій Зубенко, художник-аматор, починав з оформлення храмів, згодом зацікавився мистецтвом графіті. Творчість поєднував з основним місцем роботи у компанії «Криворіжгаз». Сьогодні з творчою людиною прощалися колеги, близькі та друзі.
Человек добрый, светлый, кроткий, незлобивый. А, Всю жизнь, сколько знаю, вот сколько живу, а, столько и знаю Анатолия. Никогда не слышала ни грубого слова, ни недолжного тона. Расписывал храм Матери Божией в честь его Успения. Это одна из самых сильнейших икон. Я верю, надеюсь, молюсь, что Матерь Божья в честь ее иконочки Успения возьмет его под свой покров.
Проєкт зі спрей-арту став улюбленим дітищем митця. Більшість робіт присвячені темі війни.
Останні роботи були про війну, про того солдата, який перед смертю сказав «Слава Україні», його мурал дуже гарний. А ви бачили, який в нього під'їзд розписаний, гарний? І такі картини яскраві, дуже, дуже, дуже гарні. Ну, він, ну, що, мав, мабуть, що відчував, то й малював. Анатолій був дуже порядною людиною, дуже чесною, дуже доброю. Я, він був гав- гарним батьком, другом. Вообще, ну, просто така втрата. І гарно, що він залишив після себе такі роботи, такі картини, які будуть довго-довго нагадувати людям, що був такий художник, самоучка.
Прекрасный человек, замечательный человек, специалист прекрасный, семьянин великолепный отец, муж. И работу знал хорошо, и выполнял ее добросовестно. А творческая натура — это вообще не передать, сколько он после себя оставил прекрасных, я бы сказал, изображений, картин.
Серце Анатолія Зубенка зупинилося двадцять першого квітня. Поховали нашого земляка на центральному кладовищі. Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.